Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювались, скільки можуть коштувати речі, пов'язані з мультфільмом «Сімпсони»? Сьогодні я покажу вам кілька абсолютно неймовірних речей, які коштують десятки, сотні тисяч, а іноді навіть мільйони доларів. Це докази того, що «Сімпсони» – це вже давно не просто мультфільм, а глобальний культурний феномен. Погнали! Частина перша. KAWS Album. Уяви собі, картина з Сімпсонами коштує як три квартири в центрі Нью-Йорка. Так, це KAWS Album. Робота художника KAWS, справжнє ім'я Брайан Донелі, яка у 2019 році пішла з молотка за майже 15 мільйонів доларів. KAWS почав як стріт-артист, який викрадав білборди Дісней і малював свої знакові хрестики замість очей персонажам. З часом ці хрестики стали його візитівкою, символом іронії та смерті образу. Що ж це за картина? Це трирівнева пародія. Оригінал – це Бітлз. Далі версія від Сімпсонів. І вже її переосмислив KAWS. Серія портретів KAWS. Ціна коливається від 200 до 400 тисяч доларів. Це як колекція сімейних фото, тільки в стилі постмодерну. Барт задумливий, Мегі вічно мовчазна, Ліса тривожно емоційна. Кожен портрет – це глибока алюзія плюс ціна, як за квартиру в центрі Києва. А як вважаєте, яка картина з цих усіх найдорожча? Найбільш цінною виявилась Мегі.